Права 1781. Склади числовий вираз і знайди його значення. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні. Треба скласти такий вираз. Різниця, сум чисел 4,93 і 5,72 та 2,15 і 1,4. Ну що ж, складаємо вираз тоді. Сум чисел, то в дошках записуємо 4,7. 93 сотих, додати 5,72. Отже, різниця, то пишемо різниця сум, то між ними пишемо мінус. Ну, а тут знову знаходимо суму. Пишемо в дужках 2,1 додати 1,4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати в стопчик, записуємо. 4,93 додати 5,72. Додаємо 2 плюс 3 це 5, 9 плюс 7 це 16. 6 пишемо, 1, запам'ятовуємо, 5 плюс 4 9 плюс 1 це 10. Ставимо на місце кому то записуємо, що сума в нас дорівнює 10,65. Відняти. Ну, а тепер знаходимо суму. 2 плюс 1 це буде 3, цілих. далі знаменник у нас однаковий. Тоді чисельники додаємо, це буде 1 плюс 4. Записуємо 5. І це дорівнює. 10,65 відняти. 1 плюс 4 це буде 5, то це буде 3,5. І це дорівнює. Давайте перенесемо. 10,65. Відняти. Тепер дивимося 3 і 5 п'ятих. 3,5 це одиниця. Тобто 3 плюс 5 або 3 плюс 1 це буде 4. Тобто записуємо, що це відняти 4. І це дорівнює 10-4 це буде 6, цілих, що залишається 65. Сотих. І... Ну, а зараз переходимо до другого завдання. Отже, склади числовий вираз добуток різниці чисел 17,63 і 8,53 та числа 10. Ну що ж, отже, різниці, то записуємо в дужках 17,63. Відняти 8,053. Так. Отже, добуток, то записуємо, що множиться. Та числа 10. Множимо на 10. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити різницю. Це можна зробити юсно. 17 мінус 8 це буде 9. То ми записуємо 9, 63 сотих мінус 53 сотих, це буде 10 сотих, або 1. 10. Залишається помножити на 10. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на 10, переносимо окому праворуч на один розряд, то це в нас вийде 91. Ну що ж, ось таке завдання на складання виразів з дробами та обчислення їх значення. На цьому вправу завершено.